На початку року медицину Лозівщини реформували. Медзаклади міста об'єднали з районними, утворивши територіальне медичне об'єднання. Але знову на порозі реформа, про яку ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Зараз йдуть розмови про те, що медицину Лозівщини планують об'єднати з Красноградом. Це так?
Да, дійсно, на сьогоднішній день на рівні області вже проведено дві наради по питанням реформування галузі охорони здоров'я в частині Красноградського Лозівського госпітального округу. От що можна по цьому поводу говорити? Перша нарада була установча, друга вже видані відповідні рекомендації по питанням оптимізації медичного округу. Що ми можемо на сьогоднішній день сказати за Лозову? Те, що на сьогоднішній день Лозова є центром, да, обслуговування Лозівського району, а також частково Сахновщини і Близнюків, це вже всім відомо. Буде створено два таких центри. Це центр в місті Лозова, куди буде входити Лозівський район, Близнюківський район, Красноградський район і Сахновщанський район. Другий центр буде створений в Краснограді, куди входить буде Зачепилівка, Кегичівка, Красноградський район. На сьогоднішній день, згідно планів області, це буде один округ Лозівсько-Красноградський з двома центрами. В центри, до якого будуть входити Близнюківський, Зачепилівський, Кегичівський, Красноградський, Лозівський, Первомайський та Сахновщанський райони, буде поділений на дві лікарні інтенсивного лікування, ну, першого рівня, тобто базові лікарні. Красноградська лікарня інтенсивного лікування обслуговувати райони буде Красноградський, Кегичівський, Зачепилівський та частину Сахновщанського району. Лозівська лікарня інтенсивного лікування обслуговуватиме Лозівський район, Близнюківський район, частину Сахновщанського, а також Первомайський райони. Ну, поки що це плани. От. Ми знаємо, що на території округу знаходяться три великі міста – це Красноград, Лозова та Первомайськ.
От, де буде обслуговуватись більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч населення. Тобто практично ці два округи діляться, вірніше, ці, цей округ ділиться на дві частини: з центром Лозова і з центром Краснограді. Да, ви скажете, що це добре або погано. Ну, ми знаємо те, що зробили єдине територіальне медичне об'єднання ми з першого січня, об'єднавши два заклади охорони здоров'я, Лозівський район і місто Лозова, самі люди відчули, що краще пішло обслуговування самих хворих, от, самих людей. Да, у нас виникали дві стихійні такі ситуації, коли були невпорядковані проходження медичних оглядів по Південній залізниці, а також друге питання, коли не врегулювали питання планового проведення обстеження учнів зі школами. Тобто тут були певні наші недоробки, я думаю, в подальшому це люди не відчують. От, е, практично ніяких скорочень не буде, якщо ми дивимось на таблицю. От я зараз дивлюсь таблицю. Значить, то у нас на сьогоднішній день чотириста сорок вісім койок, да, койкомісць. Нам планують скоротити сто, і у нас залишиться триста сорок вісім. Якщо відверто говорити, то сто занадто скорочення, а п'ятдесят це буде не в ущерб ні людям, ні бюджету.
Чи зможемо ми відстояти ці п'ятдесят койок, щоб нас не відбирали?
Я думаю, зможемо. Ми готуємо на сьогоднішній день наші пропозиції. От, якщо говорити, то область враховує наші зауваження і, як ми бачимо, реформування медицини в цілому по округу. Тому що те, що ми зробили в свій час, воно, безумовно, відклало главний такий і розумний, добрий відношення області до того, що ми зробили. От, якщо так уже коротко говорити. Як воно повлияє на людей? У нас зараз працює більше, ніж півтори тисячі чоловік, от із яких триста лікарів. Це там остальне середній медичний персонал, технічні працівники, молодший персонал, ну так далі, так далі, так далі. А ми вже на сьогоднішній день бачимо, що І не один раз я говорив, що в нас не вистачає більше сімдесяти лікарів, тому питання скорочення на сьогоднішній день не буде стояти, якщо навіть ми не відстоїмо і не докажемо, що, що нам необхідно залишити зі ста кійок, ті, які планується скоротити п'ятдесят.
Якщо до нас приєднаються ще люди, чи буде нам вистачати лікарів, якщо навіть на Лозову нас їх не вистачає?
Буде, буде. Буде. Тут практично нічого не додається. Ті функції, які ми виконували, ми і виконуємо, тільки трохи збільшаться часи. От. Ну, відразиться це на зарплаті, буде підвищення зарплати лікарям в результаті додаткового використання робочого часу. От вони будуть робити там не на ставку, на півтори, а на півтори ставки.
Чи правильно я розумію, ті, хто належить до нашого центру, вони можуть безперешкодно приїжджати до наших лікарень, правильно лікуватися, де їм буде зручно?
Дивіться, у нас безплатна медицина і немає такого, що можуть, не можуть. І сьогодні люди їдуть із Сахновщини, з Первомайська, і Близнюків для того, щоб е, е, звернутися до лікарів і покращити ситуацію по здоров'ю. Їм ніхто не заперечує. Хоча ми субвенції з цих районів не отримуємо.
А коли ми утворимо цей центр, ми можемо отримати додаткові кошти.
Нам будуть давати кошти на мешканців. Якщо ми сьогодні отримуємо близько сімсот гривень на чоловіка, і в нас дефіцит бюджету складає дванадцять майже мільйонів, от рахуйте, скільки нам держава недофінансовує, то при збільшенню самих мешканців, да, от, обслуговування в місті Лозова, да, в Лозівському районі, ті люди, які приїдуть з других районів, будуть враховані при наданні субвенції, безумовно, кошти на медицину збільшаться.
Коли планується утворення цього округу?
Ну, планується, я думаю, на шістнадцятий-сімнадцятий роки. Поки йде обговорення. Поки на сьогоднішній день турбуватися нічого, ми максимально вже зробили все для того, щоб цей округ був. Заважає єдине тільки політичне рішення і наказ про створення цього округу. У нас на сьогоднішній день матеріально-технічна база виділено більше, ніж шість мільйонів на укріплення матеріально-технічної бази, враховуючи лікарські препарати, флюорографічну плівку, хоча з держави не надійшло на ці цілі ні копійки. Ми запланували В обласному бюджеті за рахунок державної субвенції воно на першочерговому фінансуванні сім об'єктів капітального і поточного ремонту. Ну, поки що ці дванадцять мільйонів до нас не дійшли. Все, все робиться за рахунок місцевого бюджету.
Рішення про об'єднання буде прийматися на нашому рівні чи на обласному, і нам зверху скажуть, треба об'єднатися. Як буде?
У нас делеговані повноваження по охороні здоров'я, також і по освіті, і всі ті, які будуть прийматися рішення, вони будуть прийматися Міністерством охорони здоров'я, Кабінетом міністрів, відповідними постановами, мабуть, вже і Верховної Ради. Тому від нас буде залежати тільки те, як ми доведемо, що необхідно нам скільки, а будуть давати менше. Тобто від нас це все залежить, як ми зможемо довести нашу потребу в тих же койка-ліжках.
Уявимо, що у нас вже є округ, у нас є центр, центр міста Лозова, правильно? Якщо до нас будуть приїжджати люди, вони будуть проходити медкомісію, чи не буде знову виникати таких питань, чи цей поганий такий досвід нас навчив, і ми будемо...
Я вже говорив, що і в нас і зараз не виникають питань по наданню допомоги людям з других районів, з других регіонів.
І хворі так само не відчують напливу.
Хворі на сьогоднішній день у нас вільні койкомісця, ми говоримо за реформування, от навіть на Ж Д лікарні, да, на сьогоднішній день, там де стаціонар тридцять койкомісць, ну, будемо говорити умовно, десь п'ять-вісім чоловік тільки ночують. Всі остальні уходять додому. Ну, який це стаціонар? Це дневний стаціонар, це не цілодобовий. Тому от ви бачите, що такі всі питання реформування, вони на сьогоднішній день безумовно потрібні. Тому що, повторюю, дванадцять мільйонів дефіциту потрібно чимось закривати. А закривати треба тим, щоб працювати більш ефективно, от, дивитися там, де нема навантаження людей, а в нас таке є, що є частина людей, які до кінця не виконують, тому що своїх обов'язків, тому що їх практично неможливо виконувати, бо нагрузки немає самих хворих на ті чи другі наші відділення.
Тобто ви вважаєте, що ця реформа тільки позитив для Лозової?
Буде тільки позитив в цілому. І те, що ми залишаємось центру, це ще більший позитив, нам дадуть додаткові кошти. За рахунок, дають вже не на койко-місце, дають по кількості ту, яку обслуговуємо, по кількості населення. Якщо у нас у центрі буде хірургія, безумовно, роддом, урологія, от, то тут питання тільки покращення фінансування Лозівського медичного простору.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему реформування медицини ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.